У Житомирі на пішохідному переході автівка збила сімнадцятирічного школяра. Хлопець отримав травми несумісні із життям і на ранок помер у лікарні. Згодом виявилося, водій, який на смерть збив хлопця, військовослужбовець, був випивший та не мав посвідчення водія. Дитину вбито, а ось за підозрюваного просили. Тому тепер батьки борються за справедливість. Чого бояться рідні і чому почали звертатися до журналістів, та усі деталі смертельної аварії розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Це Валерій Розбицький, сімнадцятирічний школяр із Житомира, який мав багато планів на життя, гарно вчився, підтримував військових та був єдиною дитиною у родині. Але третього грудня життя цієї дитини забрав водій на підпитку, який просто зніс хлопчика на пішохідному переході. Цього дня Валерій саме повертався додому від репетитора, до будинку залишалося йти кілька хвилин. На пішохідному переході не працював світлофор. Усі машини зупинилися, аби пропустити дитину, крім одного пікапа.
Він не мав вже десь ось-ось прийти з польської мови. Я вже, ну, беру, хотіла брати телефон, йому телефонувати, де він. І тут мені, ну, він дзвонить, виходить. І на тому кінці мені кажуть, що моя дитина в важкому стані, в реанімації, попав в Д Т П. Я не могла взагалі в це повірити, бо це було до такої степені. Я, я ще не можу в це повірити, бо моє життя тоді закінчилося.
Водій, рухаючись о шістнадцятій сорок п'ять, допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину в межах пішохідного переходу.
За даними слідства, підозрюваний, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, проявив неуважність до дорожньої обстановки та її змін. Так, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, перед яким зупинились транспортні засоби в сусідніх смугах руху, не знизив швидкість та повністю не зупинив транспортний засіб, внаслідок чого допустив наїзд на пішохода.
Водієм цього пікапа виявився тридцятирічний військовослужбовець сімдесят другої бригади Василь Онопрійчук. Чоловік саме приїхав у відпустку додому, натомість нетверезим сів за кермо і на швидкості зніс дитину. Очевидці масово обговорювали у соцмережах, що у Валерія відкинуло приблизно на двадцять метрів від авто. Уся дорога була в крові. Дитину миттєво забрали до реанімації.
Я побачила його стан, це просто, це словами не передати. І, і мені, це вже коли ре-, ре-, реаніматолог пустив мене вже до сина в реанімацію. Таке не побачити, не пережити неможливо. Коли твоя дитина лежить в трубках, іде кров ротом, в ушах кров, і з носу також, і на, на апаратах. Це, це, це взагалі просто неможливо. Я це бачу постійно перед собою, цю картину, і вона в мене постійно перед очима.
Увесь цей час медики підтримували життя хлопця, аби мама могла з ним попрощатися, бо шансів врятувати дитину фактично не було. Валерій надійшов у лікарню з політравмою, переламом кісток основи черепа, забоєм головного мозку важкого ступеню, пластинчастою субдуральною гематомою лівої скроневої ділянки головного мозку, двобічним забоєм легень, забоєм серця, двобічним пневмотораксом, множинними переламами та саднами.
Це була кома три, проведений на штучну вентиляцію легень, травма черепно-мозкова, торакальна травма, грудна клітина вражена, були пневмоторакси. На жаль, при політравмі відсоток виживаємості менше п'яти відсотків.
Але і це не все. Поки медики підтримували життя хлопця, до лікарні прийшла ще одна жінка. Вона пасажирка і теж військова. У момент Д Т П була в автівці із підозрюваним і замість вибачень рідним пропонувала гроші.
Коли я була в, в реанімації, у Валери тримала його за руку. Та пасажирка, білявка, також військова, вона була в залі. Там буде видно, навіть якщо десь будуть репортажі, там буде видно, вона сиділа за ним. Мама і моя тьотя підтвердили, що це була вона. Вона підходила в військовій формі, пропонувала гроші мамі. І спочатку каже, з одної сторони там були гривні, з другої сторони були долари. Є факти. Є прямі факти, те, що воно було зроблено. Іменно те, що вона була, те, що вона пропонувала. Я думаю, цього достатньо.
І що цікаво, аварія сталася ще третього грудня близько шістнадцятої сорок. На ранок четвертого грудня Валерій помер у лікарні, але водій три дні ходив без підозри. Йому її оголосили лише шостого грудня ввечері, в день похорону дитини, у день Святого Миколая. Валерія проводжали усім містом.
У нас зараз новий стиль і старий стиль. Оце як по-новому був День Збройних сил. Чоловік передав Валерії футболку. Якраз це був подарунок іменно на таке свято. А тепер от тут я ховала дитину вже шостого грудня. Це ще велике свято, свято Миколая. Валера завжди на цей день отримував подаруночки. Ми це свято святкували постійно, бо у нас і польське коріння, тобто у нас і було і шостого грудня, і дев'ятнадцятого. Це для нього був такий день, він його дуже любив. Тому що, ну, дитина, дитина завжди хоче якогось смаколика, подаруночка. Розумієте, і мені зараз це в голові не вкладається, чим далі я про це думаю, тим більше я просто схожу з розуму.
На прощання із Валерієм зі сходу поспішали його відчим та дядько. Вони також військовослужбовці, пішли на фронт у двадцять другому році. Стати військовим мріяв і сам Валерій.
Він збирався в наступному році вступати до військового інституту. Він сказав: "Папа, я хочу бути як ти офіцером".
Блін, чого я там? Ну, для того, щоб мої рідні тут були в безпеці. Але якщо тут як людина літає, блін, на таких швидкостях, коли немає світла, коли темрява.
А ось суд з обрання запобіжного заходу підозрюваному відбувся ще за кілька днів, у понеділок дев'ятого грудня. У залі суду мама хлопчика Олена вперше і побачила підозрюваного у вбивстві її сина. Жінка не змогла стримати емоцій.
Ви моє життя вбили, ви мене вбили.
Це була, це була єдина дитина.
Розумієте? Ви мене вбили.
Єдина дитина у нас була, більше у нас нема нікого.
Я тепер мертва. Я живий труп ходжу.
Олена розповідає, що за ці три дні слідчий жодного разу із нею не зв'язувався, тож контакту із ним вона шукала самотужки.
Зі слідчим зв'язувалася я сама, телефонувала по телефону я сама. Мені ніхто не телефонував. Номер слідчого я також е- дізналася, який це веде справу, сама. Мені на це відповіли, що це не тайна, я могла звернутися на номер, який там сто два, зателефонувати, і мені все скажуть.
Після усього цього жінка почала зв'язуватися із журналістами, боялася, що винуватець Д Т П втече, враховуючи і той факт, що його пасажирка вже приходила просто до лікарні з грошима.
В першу чергу я боялася, що ця людина втіче і не буде покараний. Тому що е, є така практика, що вони можуть просто втекти на схід. Я ж не знаю, який він військовий. Те, що там було озвучено на е, суді, е, скажімо так, то одне, а насправді звідки я знаю, що і як, і яким би чином. Я не хотіла, щоб він йшов від покарання, тому що справа, я бачила, що вона затягується. Ну і це, я сподіваюся, тим, що я звернулася до вас, да, всі ЗМІ, які тільки можна, я хочу, щоб це висвічувалося везде.
Вже на суді з'ясовується, що підозрюваний був не лише на підпитку, а й взагалі не мав права керувати авто, він не мав посвідчення водія, хоча машина якраз таки була оформлена на нього. На питання судді чоловік відповів, що автівку отримав безпосередньо він сам від однієї з волонтерських організацій п'ять місяців тому. З його слів, автомобілем користувався рідко, оскільки їздив переважно на квадроциклі.
Він належить мені, волонтер.
Належить особисто вам?
Волонтерська організація передала його мені.
Машина така, Це на нулі за хлопцям за щастя таку машину мати. Я думаю, це також всі знають, які там воюють. Так, на таку машину ще треба... Ми тут збираємо гроші по копійкам все, щоб туди їм відправляти, тому що такі машини там доїжджають, і вони, якщо вони навіть доїжджають, їх не обстрілюють по дорозі. Мій і брат мій постійно скидаються на ремонт тих автівок, які там. Ви це знаєте, це всім відомо. І як ми тут всі також, всі дотичні до війни, і щоб на такі машини, а тим більше без прав, як? Я також, я цього не можу зрозуміти. Це для мене взагалі шок, ну як? Як людина, не маючи прав, п'ять місяців їздив на цій автівці.
У розмові із рідними загиблого Валерія Розбицького Василь Онопрійчук визнав свою вину у скоєнні Д Т П.
Я, я вибачаюсь перед вами. Я, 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 я розумію, що я не верну нічого.
Але у щире каяття не вірить матір хлопчика. Каже, що підозрюваний виправдовувався, мовляв, їхав п'ятдесят кілометрів на годину.
Він визвав, визнав свою провину. Мені це дитину не поверне. Те, щоб він нам сказав чи не сказав. І він почав виправдовуватися. І сказав, що їхав на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо ви бачили, в інтернеті висвітлювалися травми, я думаю, там зразу зрозуміло, яка там була швидкість.
Під час суду Андрій Борун, адвокат підозрюваного військового Василя Онопрійчука, клопотав на засіданні про долучення до справи державних нагород і відзнак свого підзахисного і просив цілодобовий домашній арешт. Натомість не стримав емоцій і прокурор. Він вимагав взяття під варту без права внесення застави і додав, що він вже не вперше має подібну справу.
Це маса з моєї практики, тільки за минулий рік засуджено чотири особи, військовослужбовці, які керують автомобілями без прав і вбивають людей на дорогах.
Врешті суддя відхилила клопотання адвоката підозрюваного і відправила Василя Онопрійчука під варту без права внесення застави терміном до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі, але батьки із таким потенційним вироком не згодні.
І десять років, це саме, що у нас держава робить більше за вбивство, це має бути переглядано якось, тому що ну, це, це не може бути так. Людина, що буде десять років, якщо йому дадуть десять років, відсидить, і все, він буде жити далі, а моя дитина, моя дитина мала, вона, він в одинадцятому класі навчається, так? Я хочу випускний, я хочу екзамени з ним, я хочу, щоб він вступав, я хочу цей бал, до якого він готувався. Я хочу бачити його друзів, я хочу бачити його усміхнені. У мене просто був, ну, янголятко, янголятко, розумієте? Зранку мама, я тебе люблю. Приходить мама, я тебе люблю. По телефону ми як мама, я тебе люблю.
Я ж кажу, це у мене все забрали. Забрав покидьок, який не мав сідати п'яний за кермо, не маючи навіть прав. Що я ще можу тут сказати? Я тільки прошу допомогу, щоб ця людина був точно покараний.
Олена говорить про Валерія у теперішньому часі. Для неї він живий. Каже, він був світлою дитиною і дуже здібним, гарно вчився та разом із нею підтримував військових у реабілітаційному центрі після поранень на фронті.
У мене дитина навчається в першому ліцеї, я по-іншому не можу говорити, він для мене живий, він живий. В першому ліцеї, перш, е, лі, перший ліцей міської ради. Туди діти не просто це як з першого класу йдуть, там навчаються з восьмого класу. Він вступав в цей ліцей. У нього давалися дуже хорошо мови, у нього профільна англійська, він вивчав англійську, польську, німецьку, закінчив комп'ютерну академію шах, займався бальними танцями, займався айкідо. Він був він енергійний, плаванням займався. Коли почалася повномасштабка, ми поїхали на декілька місяців до Польщі. Він закінчив там навчання з оцінками навіть кращими, ніж діти, які навчалися в тому класі, що Валера. Отримав диплом шахів там, в Польщі. Ми з ним веслували. Веслували, у нас в Житомирі є дім ветерана. Щонеділі там було веслування. Він не раз підходив туди навіть просто посидіти, побути там. Я кажу: Валер, треба, давай підійдемо. Там хлопці проходять реабілітацію, це реабілітаційний центр поряд. Кажу, може, ти з кимось поговориш, когось підтримаєш. Він ніколи не казав ні, він зі мною завжди туди їздив, коли треба. Тобто він сам навіть підтримував військових, які там реабілітуються. Він здружився з хлопчиком, е- який отримав, ну, йому відірвало ногу. Він здружився, і вони старалися також він його підтримувати. Вони разом і на веслування, ну коли міг, звісно, Артемка туди приходити.
Зараз Олену підтримують друзі та однокласники Валерія. Пишуть дописи у соцмережах і також закликають справедливо розслідувати справу.
Від нього перло просто добротою. Він завжди міг дати якусь пораду, підтримати нас.
А найкращий друг Валерія дізнався про його смерть у день свого народження.
Я думав, може, якийсь сюрприз готовить чи що. В одинадцять двадцять три я вийшов в коридор, зателефонував його мамі, і до цих пір у мене в, в ушах її голос.
Тепер мама Валерія надіється лише на справедливість та суворе покарання для винного і хоче, аби її трагедія нарешті стала прикладом для інших.
Я спасу не одне життя, тому що таке має припинитися. Я вам це, бо це неможливо. По-перше, треба якимось чином, навіть коли вимкнене світло, є генератори, щоб працювали світлофори. Це по-перше. По-друге, це е, Як людина, не маючи прав, має сідати за кермо в місті? Добре, я можу зрозуміти на нулі. Так? Але тут, в Житомирі, не маючи прав в п'яному стані, він поплюжить всіх військових такими своїми вчинками. У мене брат і чоловік військові офіцери. Він реально, він просто поплюжить, от як. На, наші хлопці гинуть там. У мене, що дядя, що папа їхали зі сходу, що вони нас захищають, щоб ми ховали Валеру моє життя. Поки він тут п'яний роз'їжджає. Звісно, це треба, щоб знали всі. Це треба припинити, щоб і слідкували.
Та залишається відкритим питання, як підозрюваний без посвідчення водія зміг проїхати сотні кілометрів та блокпостів і вільно пересувався непомічений містом. Ми ні в якому разі не хочемо, аби ця історія дискредитувала Збройні сили України, бо вчинки людини залежать від людини, а не від її статусу чи професії. Втім, військовий квиток – не квота для порушень. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним Валерія. Винний обов'язково має бути покараним. А ви бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.